Слово просить член громадської ради Трегубенко Сергій Миколайович. Хто за те, щоб надати слово? Прошу голосувати. Будь ласка, Сергій Миколайович, будь ласка. Утримались, проти? Немає, я. Будь ласка.
Недаром ви кричите регламент. Дуже ви мене не любите, я скажу чому. Бо іще з 1917 року, як Ленін забрався на броневик і почав критикувати царя, отим і займаємось у нас. І вас сьогодні я подивився, ви робили абсолютно те саме. Попередники, які були попередниками цих, критикували цих попередників, але по суті, відносно зміни системи, жодного слова, тільки емоції. Треба систему міняти, треба систему міняти, треба систему міняти, а суть цього зводилась до одного – зміни персоналій, їхніх поганих на себе гарних. Вам не цікаво? Я можу не виступати, я можу написати.
Шановні, давайте поважати один одного і не затримувати. Будь ласка.
Мова, значить, що таке Майдан? Теж тут багато героїв Майдану знайшлося зараз і говорило про це. Я ретельно досліджував Майдан, ходив, опитував в перших і не в перших, в усіх осіб. Майдан – це перше. Майдан – це перше. Протест проти зловживання влади. Майдан – це боротьба за свободу. Майдан – це якоюсь певною частиною і за наведення порядку. Першим оцим особам зараз там уже досить слушно і справедливо кажуть ні. Досить займатися зміною царювання. Як там, так і тут. Я інший, чим ви всі, докорінно інший. І я поясню чим. Ще з тих часів здобуття незалежності я виступав і виступаю за Магула. Валерій Григорович, ну я ж вас слухав.
Я виступав і виступаю з тих часів рухівських за зміну нашої радянської комуністичної ідеології і світогляду на сучасний європейський. Я назву вам тільки два критерії, головні критерії, чим відрізняється наше суспільство, радянське і пострадянське, від цивілізованого. В нашому радянському і пострадянському суспільстві борються за вождів, за те, щоб нами хтось над нами був вождем. І потім біжать, спотикаючись, слугувати тому вождю. І байдуже, який той вождь, помаранчевий чи білоблакитний. Суспільство від колгоспу, від району, від області. Усі творять вождя і слугують йому. Ось основа того зла, котре веде до страшної трагедії, знищення української нації. Інший шлях, як діють цивілізовані народи. Вони в себе розвивають культуру громадян. Об'єднавшись між собою, вони приймають закони і слугують закону. Вони, можливо, хтось із вас чув. Ми живемо по закону. У них кажуть. У нас ми живемо по вождю. Тепер, шановні, я вам скажу, ну от Сергій Григорович прийшов, що він зробив у гуманітарній сфері? Привів соціаліста Литовченка, нічого не змінилося. Ну нічого не змінилося, раби були в душі, раби залишились. Слугував він громаді чи слугував він Ющенку? Ну, напевно ж, Ющенку. Тепер він критикує, Сергій Григорович критикує Соломка. Я не бачу між ними абсолютно щонайменшої різниці.
Нет.
Ну не бачу. Ну, щоправда,
Каждый должен отвечать за себя. Каждый.
я за себе відповідаю тут. Щонайменше. Ну, Ющенко був м'якший, кров не лив. Тепер, я вам скажу, що ми собою представляємо, як громада?
Подивіться, пам'ятник влада. Не, я вже не кажу, що міськрада дооцінила його там до небесних зіркових сум, Леніна переоцінила якраз в грудні цього року. Вождя, вождя, культ вождя. Ось що ви всі хочете. На жаль. Чому ніхто? Чому? Я зараз закінчую.
Нам стало легче жить.
Потім виступите.
Легче стало жить, Ленина нету. У нас пошла зарплата, у нас дети в садиках начали больше быть.
Так, я вас прошу, я закінчу виступати, виступите ви ще раз.
История есть.
Так от, дивіться, ви ж бачите, що ви хочете? Ви хочете символ страшної трагедії.
Мы хотим, чтобы каждый отвечал за себя.
Ви хочете над собою мати Леніна, над собою мати Сталіна. Ви хочете над собою мати комуністичну ідеологію. Ви його не прибрали, ви хочете жити по мірках комунізму, але при цьому мати не концтабори, не розстріли, а європейське життя. Шановні, так не буде. Якщо, і скажу ще одне, вразючий факт. Ось мої зусилля. На громадській раді ініціював тему розвитку, давайте розглянемо. Ще цими кривавими подіями не пахло. Кажу, давайте громадською радою, різні політичні сили. Зберемось, розглянемо тему розвитку громадянського суспільства. Переговорив з усіма керівниками районної ради, райдержадміністрації, різних рівнів, ще всі за. Правильно, треба. Почали проводити, внутрішня політика наша чи інформаційна, як вона там називається, категорично заблокувала. Навіть заступника, мене, заступника голови громадської ради, при відсутності голови доведення не довели, не допустили, сказали, хай Магула веде, тобі не можна. Добре. Розглянули якісь ОСН. Потім, а ви не при чому, бо ви ж не депутат, я до депутатів першого. От, районна державна адміністрація це питання заблокувала. Нам не треба. Потім полилася кров. Потім громадянське суспільство почало само формуватись. Отам, всупереч. Тепер підняв ще раз це питання і ще раз його добросовісно завалили. Тему Леніна ми будемо обговорювати, розвиток громадянського суспільства. Ні, один одного будемо отут критикувати, бажати кращого життя, не міняючи по суті систему. Оце, шановні, наше, я й себе не відкидаю. Мабуть, і я не допрацьовую, якщо ви отут іще комуністи в душі і в свідомості є.
Нам шлях з комунізмом один – смерть. Хочемо стати людьми. Давайте починати на різних рівнях офіційно, публічно розвивати наших громадян, щоб вони стали господарями і щоб вони диктували. І одні, і другі, і треті гілки тут виконавчих самоврядних структур, що і як робити. Але в основі їхнього диктату нашого населення, народу, нації повинно бути не комуністичний світогляд, а сучасний європейський демократичний. Я тільки скажу одне, що я на це завдання постійно працюю. Зокрема, оте, що знімаю ваші сесії, виношу на народ, це частина того процесу. І те, що Фесюн міліцію викликав, щоб я не знімав, не показував людям, це теж все наша історія. Я вам дуже дякую. Вибачте, дуже дякую. Бажаю вам розуму і успіхів.
Шановні депутати, шановні присутні, депутати вносили пропозицію.